У Києво-Святошинському районі стало відтепер більше святих місць. Днями у Жорнівці свої двері для прихожан відкрив новий храм на честь воздвиження чесного і животворчого Хреста Господнього. Чин освячення храму та божественну літургію проводив святійший патріарх Київський Філарет.
Правда полягає в свободі. Бо Бог дав люди, створив людину свобідною. І тому кожна людина прагне до свободи. І навіть Бог не спасає людину, якщо вона не хоче.
На літургію зібралися сотні вірян, зокрема були присутні й перші обличчя району.
Я дуже вдячний, ваша святість, вам, що ви знайшли е, час в такі нелегкі часи, які є в Україні, освятили цей храм. Це е, дуже велика шана для району, для села, для громади. Шановна громада, ще раз вам дуже вдячний за те, що ви е, знаходите теж е, можливість, е, жертвуєте на храми, допомагаєте е, армії. Е, я дуже вдячний.
Військовослужбовці, котрі нещодавно пережили жахливі бої та повернулися живими з Іловайського котла, звернулися до святійшого патріарха з проханням благословити їх на повернення до зони АТО.
Богом, нехай Господь береже і приставить ангела свого, щоб він охороняв і, і, і цей автомобіль, Б Т Р, і вас, головне вас.
Спаси Господи.
Так, і тих, що будуть з вами.
Батальйон «Миротворець» виконає свою місію, тому що миротворець – це є, як нас назвали, синами Божими.
Так. Да.
Ми чесно, порядочно будемо виконувати і не посрамимо віру нашу православну.
Да. Богом. Да.
Дякую.
Прости беззаконня наше, святий посіти і зціли немочі наші імені Твого ради, Господи,
Також патріарх Філарет освятив вантажний бронеавтомобіль, який, до речі, жителі села Жорнівка зробили власноруч за кошти селян. Надалі цей автомобіль відправиться на схід країни та виборюватиме незалежність у лавах батальйону «Миротворець».
благодаттю Святого Духа, окропленням водою цією свяченою, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Спаси,
Вітали святійшого патріарха Філарета найменші жителі Жорнівки.
Ми дякуємо вам за те, що ви днювали, ночували і, не шкодуючи нічого, для нас цей храм ви збудували.
З нагоди відкриття храму для жителів та гостей влаштували частування.